Вправа журавлик з акцентом на ваші сіднички. І так, вправа журавлик взагалі дуже круто пропрацьовує сіднички, а також задню поверхню стегна, яка є теж немало важливим м'язом для ваших округлих сідничок. Тож її теж не забуваємо пропрацьовувати. І так, перше, що нам потрібно, це якась опора. Я буду триматися за кросовер. Далі нам потрібна гантелька. Я беру свою робочу вагу, це 24 кг. І також я завжди використовую лямки для того, щоб зняти зайве навантаження зі своєї руки. Далі ми піднімаємось і стаємо в вихідне положення. Коліно опірної ніжки в нас м'якеньке для того, щоб зняти зайве навантаження з вашого суглоба. І дивіться, що ми робимо. З цього положення ми починаємо відводити таз максимально назад, розтягуючи м'язи сідничок. І з видохом, штовхаючи себе п'ятою вгору, ми себе виштовхуємо. Стопу не відриваємо, корпус у нас нейтральний, у нас поперек він не прогнутий. Ще раз покажу, відвели таз назад і з видохом піднялись. Дівчатка, дивіться, такий момент не просто нахил, тому що коли ви зробите просто отакий нахил з майже прямою ніжкою, то все навантаження забере у вас задня поверхня стегна. І так, іще раз, максимально відводимо таз назад, як в румунській тязі, і п'яточкою видихаємо. І ще момент, коліно має бути 90 градусів, тобто воно не вперед уходить, не ось так назад, воно теж не уходить. 90 градусів коліно, і ще раз покажу. Відвели таз назад і з видохом видихаємо. Ось ця ручка, яка тримає вашу опору, вона має максимально вас стабілізувати. І в такій техніці ви максимально відчуєте ваші сіднички.